Вітаю всіх! Завантажила, вірніше, записала відео і почала завантажувати з текстилем від пані Наталії. Ну, інтернет дуже поганий, я не знаю, чому немає Wi-Fi. Можливо, кошти закінчились, не знаю, але чоловік поїхав працювати, то і спитати нема кого. Тому дуже довго завантажується і, мабуть, і це буде довго завантажуватися, але колись завантажиться. Можливо, якісь інші причини, не знаю, але мені треба буде стіл готувати до плетіння, <clears throat> тому записую зараз все, а потім, коли вже завантажиться, то будете переглядати. Я обіцяла вам в попередньому відео, що я покажу вам посуд, <clears throat> який прислала мені пані Наталя, для того, щоб я його вам запропонувала, і, відповідно, ці кошти пішли для наших котиків. Тому буду озвучувати ціни, кого влаштовує, кого не влаштовує. Ці гроші не мені, але тут я частково також виставила і ще свої деякі речі, щоб, ну, додати до суми, розумієте? Тому давайте будемо переглядати. Спочатку хочу розпочати своє відео з отакої унікальної речі. Я не знаю, хто виробник, що це таке. Це кришталь. Дивіться, ось така ніби овальна попільничка. Будемо вважати, що це попільничка, так як тут є ось такі маленькі виємочки. Але я коли дивлюсь на цю річ, то я так собі думаю, можна навіть ложечки чайні складати сюди на столі. Просто, ну, от такі виямочки. Чому обов'язково це повинна бути попільничка? Це кришталь. Але я хочу вам показати, він дуже важкий, дуже важкий. Хочу вам показати, дивіться, як оце воно так зроблено. Бачите? Зазвичай кришталь то має алмазну нарізку або нарізку вручну, а тут ось такі, так цікаво, ніби якось видавлено, ніби якось в якусь форму виливалося воно. Бачите, такі ніби квіти.
Я не знаю, чи камера передасть, як це видно, я зараз так покручу. Річ дуже цікава. Я <laughs> на неї роздивляюсь, роздивляюсь, дуже вже вона мені подобається, але хочу вам сказати, що ну, нам треба ж і допомагати, розумієте? Треба допомагати і якось так. Ось така, бачите, цікава річ. Розміри вона має 19 довжиною і 14 шириною. І така, ну добре, буду називати її попільничка, але я би, наприклад, її використовувала по-іншому. 150 гривень отака унікальна річ. Я таке бачу вперше. І бачите, людина не пошкодувала. <clears throat> Чудова річ така. Я її вже не перший день розглядаю. Так, дивимось далі. Далі маю дві ось такі склянки. Бачите, тут, як зветься, сатинове скло, здається мені. Має воно позолоту. Дивіться, яка щедра позолота на цих склянках. Ось позолота, і тут вгорі чотири такі смужки широкі з позолотою, сатинове скло і має ось таку червоненьку смужку. Дуже гарні склянки, вони в чудовому стані. Їх дві. Хто хоче придбати, по 50 гривень. Тут навіть є повітряна кулька у склі. Да, повітряна кулька є у склі. Бачите? Цікаво. Такі дві скляночки будуть по 50 гривень кожна. Так. Дивимось далі. Ось такі, не знаю, як сказати, сільнички. Ну, такі просто маленькі ємності. Тут ось нанесена така смужка, я не знаю, як вона правильно називається, ніби піском нанесена така. Ой, ну не знаю, забула вірніше. Ось такі ємності. Звичайно, це ще радянських часів. Я би використовувала, можна для солі, можна навіть, ну, та будь-хто що придумає, ставить на стіл. Вони мініатюрненькі такі.
Можливо, хто знає, для чого використовується такий посуд, ви мені підкажіть, напишіть у коментарях. 6 см вона в діаметрі, висоту вона має 5 см. Навіть, знаєте, як зараз ми використовуємо для соусів, для різних, можливо, індивідуально для кожного якийсь певний соус. Ну, тут уже фантазія, мені здається, фантазія кожного. Ось такі, в мене їх 5 штучок є таких ємностей. Кожна з них по 40 гривень. Пам'ятайте, для чого ці кошти будуть використані. Так. І далі ось пані Наталя мені прислала 10 ось таких кавових чашечок або горняточок. І зараз я вам всім буду пояснювати. Дві чашечки із червоним клеймом, це Баранівський порцеляновий завод першого сорту. І, до речі, тут ціна стоїть рубль 10. Скоріше всього, це коштувала ця чашечка, то це й не дешево. Тут білосніжна порцеляна, тут має таку золоту смужку внизу і позолота на ручках. Єдине, який тут недолік, ну я взагалі не вважаю, що це недолік, тому що, ну ви розумієте, яка це порцеляна і взагалі. Ось дивіться, ось тут на кожній ручці є така невеличка потертість. Бо зазвичай у нас в сервантах вони стоять отак. Бачите? Отак. І кожна ручечка, отак вона собі обчухрується об оцю обідочок. От. Тому отут є такі, взагалі я не вважаю, що це недолік, ну, а так доволі щедро ручка така покрита позолотою. І зверніть увагу, на кожній чашечці просто чорною фарбою нанесена така смужечка. Ну, такий декор. Я не знаю, від якого це сервіза, можливо, це окремо продавалося. Ну, отакі чудові чашечки. Дві чашечки із червоним клеймом. Далі дивимося. Три чашечки. Три чашечки із синім клеймом. Тобто це другий сорт. Вони, в принципі, я не бачу ніякої різниці. Ну, не бачу ніякої різниці. Всі в чудовому стані. Всі, тут навіть взагалі збережена позолота, не потерто, навіть і на ручечці. Ось.
Ціна цієї чашечки, ось дивіться, стоїть гривня, ой, рубль, карбованець. Бачите? На 10 копійок різниця в ціні. Хоча, в принципі, різниці я не бачу ніякої по зовнішньому вигляду. Ну, це помить треба. От, я не бачу. От такі чашечки. Знову ж таки хотіла. Таких чашечок із синім клеймом 3. Так. І ось 5 чашечок. Так. І ось 5 чашечок із зеленим клеймом, тобто третій сорт. Бачите? І ціна написана 85 копійок. Із зеленим клеймом ціна 85 копійок. Недешево. На той час це недешево. Ось зверніть увагу, також нічим не відрізняються. Зовні вони одинакові. Лише ото внизу клеймо іншого кольору. Але ось із цих 5 чашечок, порцеляна білосніжна, але ось із цих 5 чашечок одна чашечка, ну така партія, мабуть, ішла. Бачите, вони ж окремо продавалися всі, тому що на кожній чашечці стоїть ціна. Це також 85 копійок, але вона має колір слонової кістки. Ну, така партія, така порцеляна, можливо, така глазурь, не знаю. От. Порцеляна тоненька. Ось на оцих біленьких навіть просвічується, та й на цій просвічується. Навіть просвічується зовні, видно, оці смужечки. Ось такі чашечки. Взагалі їх тут 10 штучок. Тобто, повторюю, 5 із зеленим клеймом, але одна має трішки такий колір слонової кістки. Із синім клеймом 3 штучки, із червоним 2. Усі ці чашечки по 40 гривень. По 40 гривень. Вони всі дуже гарні, стан чудовий. Ну, єдине, що я ото вам показувала, який недолік, що ставили одна в одну і отак. Це взагалі в усіх чашках, в усіх сервізах. Це така проблема, тому що господині складають їх отак, і вони потім витираються. Оце так. Ні, все тут чудово. 10 штучок таких чашечок по 40 гривень. Так.
І я хочу ще додати також і свій внесок зробити тут же ж в цьому відео і запропонувати вашій увазі ось такий графинчик або карафка, як правильно, ну, ми називаємо карафка. Це, звичайно, ще радянських часів, то всередині там водичка. У нас він стояв і конденсат. Зверніть увагу, пробочка притерта, пробочка рідна. Ну, так як гарненько сиділо, то ледь витягла. От. Ну, об'ємом, я так думаю, що тут десь 350, можливо, 400, можливо, і півлітра, я не вимірювала. Об'єм цієї карафки. Має вона отаку позолоту тут. Але трішки позолота стерта. Ось тут частково так, і тут ось, ну, видно, що користувалися, а можливо, і просто дуже гарно мили. Тут і така може бути ситуація. Така карафка коштує 80 гривень. Так, далі ось така цукерничка або фруктовниця. Ну, наприклад, покласти якісь дрібненькі фрукти, гроно винограду. Ось така, це сучасна така вазочка. Вона мініатюрна, але дуже гарна. Дуже гарна. Тут такі квіти, віночок з квітів і тут якісь крапочки. Бачите, доволі така широченька ніжка, що вона буде гарно стоять. Така вазочка на ніжці коштує 150 гривень. Так. І ось такий салатник. Також ціни я поставила доволі таки гарні. Ось такий салатник. Один продався. У мене було їх два таких. 16 см в діаметрі і 9 см висотою. Не знаю, що це. Не взяла паличку. Добре, що в мене це робочий стіл. Не знаю, можливо, цей кришталь. Дзвенить. Ціна такого салатничка буде 80 гривень. Тут немає клейма, тобто я розумію, що це виготовлено ще до реформи, до 61-го року минулого століття. Ось такий виріб. Він в чудовому стані. Є тут ось така алмазна різка, бачите, ручної немає, є лише алмазна різка. 80 гривень такий салатник.
Так, і ось така тарілка. У мене їх було, здається, 3 чи 4, не пам'ятаю, ті продані. Ось така тарілка залишилася. Я її залишала для себе, але в мене вистачає посуду. От, тому я її хочу виставити на продажу, запропонувати вам, щоб зібрати якусь певну суму, розумієте, і перерахувати відповідно туди, куди, я вже повторююся, ми всі перераховуємо. Ось така тарілка. Ну, такий звук. Що це, не знаю. Скоріше, звичайно, що, можливо, кришталь, скло так не дзвенить. 21 см в діаметрі, 4 см висотою. Можна використовувати для заливних, дуже гарно буде виглядати. Можна використовувати для якихось желе, також і в кольорі, і біле, і ну, будь-яке залити також дуже гарно виглядає. І можна для якогось салату використовувати, це вже за вашим бажанням. Така тарілка скляна також коштує 80 гривень. Ось такі у мене сьогодні для вас пропозиції. І в мене, і в пані Наталі. Розглядайте додаткові відповіді. Я можу дати вам ну, в Вайбері, чи хто буде замовляти, чи по телефону, чи в Вайбері, чи в Телеграмі, будь в якій соціальній мережі. От, пакую сама, пакую надійно. Тому, будь ласка, звертайтеся, мої контакти будуть в описі під відео. Якщо не забуду, то, можливо, запишу свій номер телефона і в першому коментарі, але, розумієте, такий перебой з інтернетом, поки я дочекаюся, що воно завантажиться, то можу й забути, що треба в коментарях написати. <clears throat> Всім щиро дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за вподобайки, дякую за вашу підтримку. Бажаю всім гарного дня, мирного, тихого, всім здоров'я, добра і всім до зустрічі. Всіх обняла.